Моє вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Почну сьогодні відео із гібіскуса, який обріз у нас уже після обрізки. Дивіться, які прирости він вже дав. Гібіскус ми обрізали кардинально, і після того, як ми підживили у минулому відео гуматом калію, ось в такому вигляді я вам показував концентрат, яким чином я його готую. Висипаю весь вміст пакету ось у такий флакон, розчиняю і додаю далі для того, аби робочий розчин у вас був приблизно як чорний чай. Є гумат калію, гумат натрію, гумат амонію, всі різниці між ними я вам пояснював у минулому відео. Посилання на це в описі до даного відео. Сьогодні ми розглянемо, чим підживлювати гібіскус. Так само це стосується інших рослин, особливо квітучих, і також для профілактики дефіциту фосфору і калію на фікусах та інших рослинах. Яка є альтернатива монокалій фосфату, який ми застосовували ось на цьому фікусі Бенджаміна. Нагадую вам, хто не бачив попередні ролики, ось так виглядає дефіцит калію, дуже гострий, це краєвий опік. Якщо у вас фікуси відсушують ось таким чином листя, це можуть робити також і гібіскуси, вони тоді уражуються ще й грибковими захворюваннями, то це, як правило, дефіцит калію. Рішення в даному випадку це монокалій фосфат 1 грам на 1 літр води для лікування впродовж двох разів з інтервалом 1 тиждень. Якщо для профілактики, то можна використовувати ту ж саму концентрацію, але проливати раз на місяць. Листя після підживлення здорові, немає взагалі жодних проявів хвороб, але ті листки, які були дефіцитні, вони вже такими дефіцитними і залишаться. Ми їх маємо вичищати і взагалі фікус проріджувати, бо будуть підсихати у нього внутрішні гілки, але про це згодом. Чим можна замінити монокалійфосфат, який я вам показував у своїй чарівній скарбничці? Тут є і карбамід, і ось так виглядає монокалійфосфат. Тут багато фосфору і калію, що добре впливає на розвиток кореневої системи і на те, аби рослина багато давала бутонів, гілки були міцні, стовбури були товсті, не дивлячись на те, що рослини молоді, і, відповідно, листя було пружне, без жодних проявів грибків, бо дефіцит калію сприяє тому, що рослини частіше хворіють, бо концентрація цитоплазми зменшується. Що краще використовувати, аніж монокалійфосфат, якщо у вас його немає? Ось у моїй чарівній скарбничці є ось таке поповнення.
Це плантафол. Плантафол взагалі перевага в чому? На відміну від монокалію фосфату, в ньому є багато фосфору і калію, взагалі не міститься азоту, тому що азот в даному випадку не дуже потрібен. Мені потрібен, аби гібіскус наріс без довгих пагонів, аби вони не витягувались. Він був щільний, міцний. Це ж саме стосується і фікусів, тому азоту я давати у найближчий час не буду, принаймні до середини січня. А зараз у нас тільки грудень місяць. Тому ось такі добрива, це може бути плантафол, це може бути зелений гай аква осінь, там не міститься азоту, або азоту має бути до 5 і багато фосфору і калію. Перевага, наприклад, таких добрив, подібних, вони є зовсім різні. Таке добриво я вам також показував, коли підживлював папороті, у них також не сохнуть ваї у зимовий період. Такі добрива містять у своєму складі також мікроелементи. Зверніть, будь ласка, увагу, що вони містять не тільки фосфор і калій, вони містять іще й цинк, магній та залізо, а магній та залізо упереджають хлороз на рослинах. А цинк взагалі це передвісник гормонів росту, з яких рослина будує стимулятори коренеутворення і взагалі гормон росту ауксин. Тому переходимо до приготування розчину. На прикладі плантафолу покажу вам, як я його готую, якщо вам не потрібно використовувати всі 10 літрів води. Для того, аби приготувати робочий розчин і підживити рослини, які знаходяться у такому періоді спокою відносному, я беру будь-яку прозору ємність, аби бачити, чи розчинився плантафол. До того ж, плантафол, ще одне таке доповнення, написано, що він для листового підживлення і це у формі хелатів для зав'язі. Звісно, це не тільки для зав'язі, це взагалі таке осіннє підживлення. І для того, аби ваші рослини були міцні, всі листя у них були такі пружні, товсті, це ж стосується і папірусів, це ж стосується фікусів. Ось у фікуса теж листя не підсихає без плям, тому що вони не мають дефіциту фосфору і особливо калію. То ось таке добриво плантафол написано для оприскування, тобто листове підживлення. Я отримую питання у коментарях, чи можна таким добривом проливати рослини, а не тільки оприскувати. Так, можна. Не можна робити навпаки. Якщо у вас добриво, наприклад, гранульоване тільки для поливу, тобто там висока концентрація солей, вони, як правило, не хелатні, тобто це макродобрива. Такими добривами не варто взагалі рослини оприскувати, а варто використовувати ось такі листові підживлення, які містять добрива у формі хелатів і низьку концентрацію солей. Але проливати ними також можна. Повертаємось до способу приготування. Беру ємність, наливаю. Заздалегідь я приготував 5 літрів води, тому що зараз я використаю 5 літрів води. І наповнюю ємність, ви можете брати там 250 мл, кому як зручно. Суть в тому, що ви готуєте традиційно, я вам показую маточний розчин, і далі ось цю ємність ми поділимо на 2, 3 або скільки потрібно частин, і використаємо вже у 5, у 2 або кому скільки потрібно літрах води. Показую все на прикладі 5 літрів води. І так, розкриваємо плантафол наш. Плантафол взагалі швидко розчиняється, тому проблем із розчиненням взагалі немає. Всі добрива у вигляді хелатів — це плантафол, це добрива від Валагро, це містер Цвіт антихлороз, який я вам показував, також і використовую його регулярно у своїй практиці. Вони всі розчинюються дуже швидко. Буквально декілька секунд і добриво вже повністю розчинне. З чим не можна змішувати добрива, які містять мікроелементи у формі хелатів. Це я вам казав у відео про гумати. Посилання на це відео також додам в опис до даного відео. Не можна змішувати ось такі добрива, вони дуже дорогі, тому ви зіпсуєте, якщо змішаєте із гуматом ось прямо в одному баку. Гумати, як правило, особливо там гумати натрія, вони мають лужну реакцію. Мікроелементи не засвоюються, якщо кислотність робочого розчину зміщається у pH вище 7. Тому не можна використовувати, краще використовувати тільки окремо, рознести дані підживлення, і поки ми це все обговорювали, робочий розчин наш вже маточний приготувався.
Концентрація взагалі йде пакету на 10 літрів води. 25 грам на 10 літрів. У мене є 5 літрів, і я хочу розчинити саме у 5. Тому я роблю дуже просто. Я відмірюю половину на око маточного розчину і виливаю його просто у свою лійку. Добрива всі ці дуже швидко діючі, тому не можна робити наступне. Зберігати їх більш ніж декілька годин, тобто бажано там 2, ну максимум там 2-6 годин і все, навіть півдня це для них забагато. І взагалі не можна дані добрива тримати на сонці, тому що вони під дією ультрафіолету, під промінням дуже швидко, в тому числі за допомогою бактерій, які, звісно, живуть у даному поливному розчині, просто у воді, вони дуже швидко нівелюються і ви не отримаєте того ефекту, який би хотіли для ваших рослин. Яким чином проливаю? Проливаю за правилом приблизно 10% від об'єму горщика. Перед тим, як підживлювати всі рослини, звісно, я підсушую. Тобто, на прикладі фікуса Бенджаміна, який я відсадив від свого відносно великого фікуса, ось так він виглядає. Повністю даний фікус здоровий. Єдине, що листя всередині він має жовті. І чому так відбувається, тут відразу я вам скажу, бо це також одне із питань. Спеціально не прибирав такі листя, вони є і на тому великому фікусі. Якщо крона загуста, тобто бажано, наприклад, ось цю гілку прибрати взагалі і її вкоротити, аби тут було більше пагонів, більше точок росту, інакше рослина має загущену середину і у цю частину сонячне світло не потрапляє. Відповідно, фікуси такі рослини, що якщо на точку росту не потрапляє освітлення, то такі листя, як правило, жовтіють і нічого з ними доброго не відбувається. Ґрунт повністю сухий, тобто він легкий, колір має взагалі світлий і не проливав я дану рослину 1,5 тижні. Чи можна проливати по сухому субстрату? Можна, якщо у вас якісні добрива і ви не перевищуєте концентрацію солей.
Я виходжу з того, що рослина, якщо вона не має зневоднення, тобто вона не дегідратована, вона має добрий тургор, все одно навколо кореневої системи, кореневих волосків волога ще є, до того ж коріння виділяють свої виділення, якими вони переварюють, перетравлюють те живлення, яке ми їм надаємо. Відповідно, якщо ми приготували концентрацію плантафола ось таку, то і рослина через те, що субстрат не перезволожений, отримує ту ж концентрацію, яка подіє швидко, тобто рослина відчує те, що її підживили. Якщо рослина, грубо кажучи, стоїть у болоті, тобто субстрат у неї взагалі мокрий, підливаючи ще, ми зменшуємо рівень кисню у субстраті, і, відповідно, рослина тільки страждає і може виділяти гормон стресу етилен, який уповільнить її зростання. Тож, якщо рослина взагалі зів'яла, краще дещо підлити, аби лише відновився тургор, але субстрат таки ледь-ледь вологий. Ось таким чином можете використовувати і плантафол, і інші добрива, які альтернативами є монокаліфосфату, підживлювати ваші рослини, і до нових зустрічей на моєму каналі.